Этот праздничный бит, совокупность орбит, все как надо играет. Жарю утром Мальвин и танцую один, остальные стесняются. Музыкальный настрой, в левом ухе си бемоль, так и хочется танца. Те, кто слышит мой сол, заполняют танцпол, остальные стесняются.
Выглядит круто, правда? Но не так круто, как квадрат, ребята.
Всім привіт! Коротше, це е, відеоблог. М- мене обманули. Мене везли там в одне місце, але... Бля, в мене руки трясуться. Хорошо, що камера со стабілізацією. Ой, не знаю, що вам сказати, дуже боюсь. Просто капздец. Это сколько этажей? Ну, как будто девять. Е. Просто капзда. Ой, ребята, мені дуже лячно. Це ті, этот, парк Горького на максималках. Жесть. Ти туди підіймаєшся, ну, ну типа, вона підіймається, а потім сипеться вниз. Є. О, оце мені нравиться. Давайте отут. Фу. Є, там вообще, подивіться, ну це, блін, Діснейленд. Ну, типа, чуваки, я ж дикарь. Ви не забувайте. Да, щас почнемо з цього. Бо вдруг ти обкакаєшся щас сразу. А у тебе штани світлі, буде пятно. <laughs> О, я на отот автобус хочу. Іху!
A miało być spokojnie.
Так. А чому нас там так?
O!
О!
A ty masz całe mokre gacie, no.
Коротше, прикиньте, тут от ми зараз йдемо на цю формулу, там вон ще, ото інше. Тут, коротше, цих горок, ну просто жесть. Так, ну що, полетіли? Коротше, ми проїхали на оцій ось окрасній. Ну це примірно, типа, от парк Горького. Тільки оце старт. І поняли, це, ну, типа, формула називається, там підстоп, типа, ти в нього заїжджаєш, і воно дуже, типа, потужно стартує. Знімати не можна, не знаю, може десь я візьму з собою камерку і якось зніму, або буду шукати відоси і вставляти, ну, блядь, жорстко. <laughs> І це сама маленька, мабуть.
Так, зараз на черзі горка під назвою Майя. Короче, когда ноги еще висять, це страшніше на.
Не, нормально.
Та ні, не нормально. Я кричав: та ти шо, сука? Та ти шо?
Да, да.
І я поняв, що я боюсь висоти, походу, тому що мене дуже лякає, коли оце воно підіймається. Та ти шо? Ви поняли? Воно зачеплене за голову. Є. Я люблю атракціони, де оце на машині з резиновим бампером їздиш і таранишся. Це інше мене лякає. Ну це така темка. три з десяти. Але поняли, вона типа крутиться, ти потім крутишся ще й в той темці. Ну таке, трохи захотілося ригать, бо я не люблю цих качель. Ну що, нам пізда, це наступна.
Нам пизда.
Це дерев'яна, найбільша якась там номер один дерев'яна а, гірка. Чи Європи, чи Польщі, я хер знає.
Так, ну як виявилось, це найбільша дерев'яна гірка у світі. Вона називається Задра, і вся локація біля неї у вигляді такого старовинного, знаєте, села. Возики теж мають такий старовинний дизайн, а спинки в кріслах десь до середини вашої спини тільки додають відчуття, що ти легко можеш вилетіти з цього возика. Ну, коротше, це була найстрашніша горка, по моїм відчуттям.
Тут я даже не орал. Я вот так вот сжал лицо. Я так сильно руками держался, что у меня болят ладошки и пальцы. Там десять секунд полета. Но эти десять секунд ты просто... Я аж, бачите, перейшов на російську. Я весь час думав тільки про те, що якщо я зараз вилічу з, цієї, з цього крісла, як мене розтріпає по цим дерев'яшкам.
Ну, типа, це от десь, ну, як дев'ятиповерхівка, вище, ніж п'ятиповерхівка. Думаєш, так? О, називається Гіперіон. Не знаю, що вам сказати, я не в захваті від цієї ідеї. Я б ось там би, фью, або тут, фью. Ой. Але ж вони кажуть, ні, що всі підемо, типа, одному не відморозишся.
У цьому Гіперіоні мені більш за все сподобалась локація, бо там всі деталі виглядають так, ніби це якийсь космічний, знаєте, корабель чи шаттл. Там навіть був магазин Alpha Industry, який підкреслював оцей от шарм чогось космічного або авіаційного. Що стосується гірки, то до найвищої точки я їхав з заплющеними очима. А найстрашніше було у тих моментах, коли возик підіймався і різко опускався вниз, і все тіло трималось тільки плечима за оце от крісло. Ще дуже прикольно, у кінці вона дуже різко так зупиняється, але все одно мені та старовинна задра здалась трохи більш страшною. Не знаю чому, можливо, тому що тут все-таки відкрите було. От. Особисто я не знаю, коли на подібні атракціони піду в наступний раз, але якщо у вас буде можливість, то, звичайно, раджу таке спробувати.
Була ідейка, типа, проїхатись два рази. Перший раз і одразу піти другий раз, бо тут, ну, тільки платиш за вход, і проїхатись другий раз, щоб вже не боятись нічого в цьому житті. Краще я буду сиклом. Я не піду второй, другий раз, ні на цю, ні на ту дерев'яну. Фух. Ну, вам раджу, звичайно. Все. Вон, бачите, люди поплили. Це така горка американська. З половину, типа, горка, половину вода. А стартує вона от там, блядь. Вон, бачите, як підіймається? Туди підіймається лодка. І от там ти на цій лодці хуячиш. Вообще топ. Всі намокли. <laughs> Даніла, вообще куртка мокра. У мене тільки штаніна мокра і голова. Ну це, до речі, найкраща водна горка Європи. А це ми йдемо на автоекстрім. Ну, та ти що? Майже київська ця площадка. Автомото, якась двіжуха екстремальна. Тут не було шансів, щоб поляки дрифтували не на B M W. А, це їх представлення.
Ale jak to mówi szef wszystkich szefów, nie ma ludzi niezastąpionych.
<laughs>
Wiecie, po co was tu zebrałem, czy nie wiecie? A widzę, że nie wszyscy wiedzą, to ja wam opowiem. Zaraz testujemy ekipę od zadań specjalnych tamtych gagatków. Dobra, uspokój się tam.
Mam dla was kilka zleceń, płatnych po ostatniej lokacji. Podobno nazywacie się Szybcy i Wściekła. Zrobię więc wam mały test.
Jak zwiejecie przed niebieskimi, będziemy gadać o kasie. Policja!
Кислота! Це я їду до сварщика варить поли. Вообще, як вона, типа...
Naprawdę nieźle, brawka dla nich!
Та ти шо? Єбать, це шо на?
Pazowito! I słabo, macie coś większego? Macie coś większego, o, jest T N T! To mi się podoba, czekaj gościu, odliczymy, co? Od trzech w dół, kochani, na mój znak, uwaga, trzy!
Jeden!
No i co?
Е, он на пневме! Ебой! Ебать, он там рулем крутит!
Właśnie.
Pytanko do was, drodzy Państwo, podobało się?
Так, коротше, там така тема, що е, є ціла вистава, що цей організатор дзвонить, типу, якомусь босу, приїжджає там Ягуар, в нього, типу, цей Ягуар украли, і катаються дріфтери, за ними поліція. Е, потім вони оце взривають тачку. Дуже круто. Ну, типа, не просто тупий там, знаєте, якийсь дріфт на B M W, який в Польщі дуже часто <laughs> можна зустріти, а це прям, ну, це ціла вистава, вона три рази в день, я так розумію, відбувається. Мені дуже сподобалось. І ще дуже мені сподобалися такі чорубки. Хто в Польщі може десь скучу-, скуштувати чорубки, м, то я вам дуже раджу. Е, я в собі відкрив, е, страх висоти. Е, а ще коли ми їхали от з цих го-, горок, <laughs> ще було менше, типа, страшно, я робив так, <laughs> ніби я рулюю <laughs> і зжимався. Там фотки були піздець, конечно.
Блять, короче, у мене тут тросик просто в сидінні спав, і треба було його... О, такий буде світ, щоб було краще видно від айфона. Коротше, треба було тросик зас... за... Треба було тросик вставити на місце. Я приїхав на розборку місцеву. Вона така не дуже велика в порівнянні з тою, яка є тут у Словакії недалеко від мене. Але, я не знаю, можна тут знімати чи ні, але ми зараз підемо, подивимося, що тут є. Я хочу собі пошукати деякі там ніштяки. Одну від Volvo там штуку хочу подивитись і дещо від сорок шостого заднього бамперу. Ну і покажу, що там є для вас.
Щось вибіжав тіп, мене почав зупиняти. Я сказав, що мені треба подивитися кліпс. Ну тут отак от, бачите, багато деталей. І щось отак от просто валяється. Блін, ну я знаю, що в Україні є декілька. Можливо, ви зараз тут бачите щось, що вас зацікавить до екліпсу. Ну нічого такого, бачите, фонарів немає. А, приборки немає. Що це радік, я не знаю, це від нього чи ні, якісь динаміки. Ох, єбать, добрий вечір. Капот, є горбатий капот. Можливо, комусь горбатий капот потребується, і ви зможете його привезти в Україну, я вам допоможу. Супер, нічого такого нема. Гей, день добрий.
Zderzak to jest tylko do kompakta.
сорок шостий універсал, ну тут, бачите, дифузорчика нема. О, а який це у нас седан? А, передніх тормозулек теж нема. Було б ще прикольно знайти триста тридцяті тормозульки. Отака куча бамперів. Губу, я думаю, тут можна знайти, от з чогось зняти. От бачите, з якогось епільочка приколхозить собі.
І все. І będzie пасовать. Бля, я ще зі своїм польським не можу нормально нічого об'яснити. І на пальцях Е, Б, М, блотник, хуйотник. Мені потрібно сорок шостий бампер або Volvo ві сорок бампер. От вам розкажу такий секрет. На Volvo ві сорок на задньому бампері, коротше, у них бувають такі пластикові трикутники, які виглядають дуже-дуже схожими на трикутники в задніх М-бамперах Е тридцять шість. І тому я думаю, що... І вони окремі, вони знімаються. Але вони ще ширші. Я думаю, якщо їх знайти... Ровер, ось губа якась від ровера. Я думаю, якщо знайти ці трикутники, їх можна буде присрати до мого бамперу. Ну, чи до будь-якого бамперу, і це може буде нормально виглядати. Так, а це що? Це що, це що? Ну, теж якийсь молдинг такий квадратний. Ну, а ще я взагалі нікому не розказував, але... Але від тієї ж Volvo ві сорок, що це, bmw e сорок шість Compact. Бачите, жопа є, дифузора нема. Є тридцять шість. О, дивіться, є тридцять шість компакт і є отака от шляпа. Зараз подивимося з іншої сторони, може вирвемо собі оцю хуйню. Так, сфоткаємо них, запитаємо, є. З іншої сторони вкрадем і закриємо дирку. О! От я вам, пацани, розкриваю суперсекретний американський лайфхак. Volvo ві сорок. Берете і шукаєте молдинг заднього бамперу. Отакий от він. Отут його обрізаєте, ставите собі на Е тридцять шість М бампер, і у вас широка губа за двісті гривень. Фото прилягається. Ось ось ще, от дивіться, я не знаю, мені здається, якщо отак от обрізати, прикрутити, то це ще буде губа з таким ось центральним переходом, блін, від якогось універсальчика. Коротше, з молдингами, чуваки, якщо ви не можете собі купити губу оригінальну, не можете її знайти, чи вона дуже дорого коштує, то я вам раджу просто десь на розборці пошукати якісь молдинги, отак от, цілі, або от губа з іншої машини. Дивіться, дивіться, яка охуєнна губа. Мені здається, на сорок шість, ну, на тридцять шосту, подивіться, тоненька, м'якенька бомба. Щас сфоткаємо, запитаємо, скільки то коштує. Двері, мені б ще двері від тридцять шостої знайти і спиздити там або купити, яка закриває, яка закриває в дверних картах, знаєте, гаєчки. Виламав я таку штуку, <laughs> коротше, оце тюнінг, там по, на, на іншій такій штуці якась скляна кулька. Я думав, це там хтось вхуярив противотуманки, а це просто наклейка <laughs> якась була, от з іншої сторони не було. Закрию свою дирочку, зараз запитаємо, скільки коштує. Так, двері B M W десь були отут. От від каберу, дивіться, яка прикольна темка.
Да? Оцю штуку собі наклеїти? Бля. Ну треба запитати, скільки вона коштує. Блін, прикольно тут мати знайомих, мені здається, тому що, ну, прикиньте, скільки барахла, яке тут просто ну, нікому не потрібно, ти можеш з цього всього зняти. Ну, я впевнений, що, типу, оцю шляпу мені подарували безкоштовно, ну, тому що вона кончена, да? дев'яносто перші, блядь, карти в карбоні, та ти що? Так, це щось невідоме. Я відмовляюся в це вірити. Динаміків, прикиньте, тут скільки можна знайти. Скільки, ну там, якихось дрібниць, я не знаю. Ключик вам там якийсь потрібен, да? Там кратік, щось там, балонік якийсь. Я впевнений, що тут цього говна, ну просто, типа, завалися. О, тридцять шостий, добрий вечір. Добрий вечір тобі, пане господарю, як то кажуть. Так, компач. А в компачі що, немає, блядь, таких штук? Ну що, в B M W E тридцять шість Compton. У дверях немає цих заглушок. І в седані ці штуки теж є. І от ще від седану, але тут без нічого. Так, вибачаюсь, потрібні дві руки, буду шукати собі заглушечку. Ну що, жирний улов в секонді БМВшника. Єсть. <laughs>
Aha, ja szukam do szkody.
Шкода będzie там і вліво. От е, десь е, небельські двері, і там wszystko шкода. Отак от. Бачите, я по-польськи як навалив. Діду треба. О, Lincoln Town Car. Бомбочка. У них ще ліхтар, фонарь задній там стоїть. Мені дуже подобається такий формат розборки, тому що, ну, звичайно, у нас це, мабуть, буде важко, тому що люди будуть все пиздить. Ну, і я з удовольствием тут би зараз щось би спиздив, якщо чесно. Ну, але я цього робити не буду. Ми зараз запитаємо, скільки вони хочуть за це грошей, за це сміття, по суті. Прикольно, що ти собі прийшов, зняв з тачки, що тобі треба, чи знайшов те, що тобі треба. От, і... І запитуєш, скільки це коштує. Ну от, Volvo бампер. І от у нього, бачите, є дірочки. От тут були такі. Були ці приколи, але хтось їх вже, хтось їх вже урвав собі. Блін, я б, звичайно, до своєї машини все б це прикладав би, всякі губи там туди-сюди, щоб дізнатись щось нове. Я впевнений, що оцей молдинг від Volvo до тридцять шостої хтось просто присрав і такий, ніхуя, а воно пасує. <laughs> Тому тут треба багато чого поприкладати до ваших машин. Де-де-де-де. Ну що, напишіть у коментарях, як ви думаєте, скільки я заплатив грошей за це. В порівнянні, ну, в Україні оці от кліпси, вони десь там по двадцять чи двадцять п'ять гривень просили на розборці, за все заплатив символічно десять злотих. Ну так, це вісімдесят гривень, але, ну, самі розумієте, тут, ну, це типа не гроші, це так.
Щоб не, не безкоштовно віддавати. Якщо б ви знали, як мене бісили оці дірки, от я вставив дві заглушки, дві буде про запас. Вони мене так бісили, що у мене було тільки дві, я їх вставив в свою карту, щоб мені вони не бросались в очі. Так, ну і тепер хуякс. Ну так, підійде. Все, зараз вдома пофарбуємо і не буде тут дирочки. Бомба! Так, ну ви могли бачити у мене там в інстаграмі, в сторіс, що я був, коли катався в Словакію, біля величезної такої розбірки. Ну просто, типа, гігантської. Там прям куча-куча машин, я так подивився через паркан. Якщо вам буде цікаво, напишіть обов'язково в коментарях, якщо зберемо тут, ну давайте триста лайків. п'ятсот то багато. Хоча, ні, лайкайте, давайте п'ятсот лайків. Я поїду на ту розборку і зніму з-, чисто звідти повноцінний е, випуск, повноцінну серію. Добре? Все, а то лайкає одна людина з п'яти. Ну, хіба це діло? Так не робиться, чуваки. Я ж для вас стараюсь. Я можу сам собі секретно це все ходити, дивитися, нічого вам не показувати. <laughs> Знаєте, що я так от подумав? Е, дівчата ж завжди кажуть нам, що ми, типа, неуважні, да? Вони там зробили макіяжик, ми неуважні, цього не помітили. У них там щось змінилось десь зачіска, ми неуважні, цього не помітили. Вони вділи нові трусики або нові носочки, а ми неуважні, цього не помітили. От я нічого не буду казати Наталії. Подивимося, коли вона побачить, що тут є вже нові ці заглушечки, чи ні. От я їх вичистив, вони тепер чистенькі. Якщо це буде у цьому відосі ще, то я вам покажу. Якщо ні, то вже у наступному. <laughs> Коротше, типи, всім привіт. Це ще один день. Я зараз їду у Вроцлав до мами, бо ми ро- будемо робити ка те, і ще у нас запланована там хімія. Коротше, їду побути з нею у цих справах і їду у Вроцлав готувати тачку. Ну, до чого готувати, ви дізнаєтесь, але у Кракові заїхав в одне місце. Мені написали в коментарях в ютубчику, де це знаходиться. Я під'їхав, ну і як дитинка почав радіти. Почав радіти ось чому. Можливо, хтось із вас у Тіктоці бачив, там знімали кабріолети, цю превію. Бля, ну бомба, давайте пройдемося по превії. Ахуєнний якийсь обвес, дісочки. Ну, я так розумію, що я не бачу, вона на пружинках чи ні. Да, на пружинках. Виходить, вона статична.
Да, типу, вона зачухана, але, ну, превія мені дуже подобається, як виглядає. І ще коли на такому обвісі, ну це, блін, пісічка. Дуже крута. З цієї сторони стоїть наша братва, бля. Кабріолет на фелоніформі. Ну, це такі бойові тачки. Я так розумію, що одного власника. Бо вони тут стоять. Ой, дивіться, бля, червоний салон. Червоні спинки, килим чорний, червона ручечка, леопардові на дверях, дивіться, які штуки. Блін, мені б, напевно, так зробити леопард було б теж дуже прикольно. Якийсь клімат, блін, я такого клімата ніколи не бачив, я не знаю, вам буде видно чи ні. Тупо отвічаю, ніколи не бачив такого клімату. тридцять шостих. Хтось спиздив зеркало, якісь чорти. Хардтоп є, фелоніформ, якесь таке ж криве, як і у мене, <laughs> якщо чесно. Диски, мабуть, з проставками. Да, позаду десь два з половиною сантиметри, а попереду, попереду більше, десь чотири, мабуть. І такий груз, я так розумію, взагалі зимовий. Зимовий груз на кліартейлах. Так, ну от мої, коли я купив, були приблизно у такому ж стані пойобані. Дактейл, бачите, фендерки такі. Ну, кстати, фендерки, до речі, виглядають такі округлі непогано. Від сорок шостої сидушки, гідропалка, дивіться, яка переключалка передач з головою Саддам Хусейна, рулет, ковшець, позаду лежить резина. Ну і в принципі все, джей бі ел динаміки якісь здоровенні. Магнітолка знята, валяються провода всякі. Ну, я думаю, що це чисто зимовий груз. Мотор, я не знаю, тут не видно. Коротше, ну і я ще так трохи, знаєте, стісняюсь, не хочу там залазити всередину. Можливо, власник десь тут поруч, і, можливо, він мене бачить, а я як додік буду ковирятися. Але, ну, бля, чуваки, ну, типа, ну, напевно, от, якщо хтось тут е, там цікавиться стенсом, займається цим, я думаю, що, ну, от, е, це відчуття вам знайомо, коли від, ви десь у місці вашому або іншому, у іншому це ще більше емоцій, мені здається, зустрічаєте якусь тачку, типа, е, там, цікаву, низьку. І от це таке дитяче відчуття, прям вау! Коротше, не знаю, я дуже, дуже від цього кайфую, чуваки. От вам ще спостереження, знов ж таки. Бачите, форма того крила і форма мого крила. Там трошки воно таке Ну, а зараз схоже, не знаю. Коротше, коротше, не знаю, більш якесь воно кругле. Хоча криве, от тому я своє не покривав, не покривав лаком. Бачите, яке шершаве. Все, їдемо в Вроцлав далі. Отака тут темка на заправці. Зараз виїдемо на трасу, я їй покажу, блядь, що таке мощь. Що, от вам від мене порада. Я завжди, коли кудись їду, протягую колеса. Завжди. Зупиняюсь, протягую колеса, і мені так спокійніше, щоб я знав, що все нормально затягнуто. Тому вчіться у найкращих самольот! Все, цілую, обіймаю.